Відразу після закінчення голосування о двадцятій нуль нуль члени виборчої комісії збираються на підсумкове засідання і розпочинають підрахунок голосів. Упродовж засідання усі дані заносяться до протоколу про підрахунок голосів. Комісія перш за все розглядає заяви, скарги та звернення щодо порушень, якщо такі були зафіксовані під час голосування. Після цього переходить до підрахунку. На підставі списку виборців комісія встановлює кількість виборців, внесених до списку, а на підставі витягу – кількість громадян, які включені до списку для голосування за місцем перебування. Члени комісії рахують невикористані бюлетені, ті, що залишилися після голосування, або при заповненні яких виборець допустив помилку. Дані вносять до протоколу, бюлетені погашаються комісією і запаковуються у окремий пакет. Д В К також рахує підписи виборців у списку і визначає кількість громадян, які отримали бюлетені у приміщенні для голосування та поза його межами. Ці дані заносяться до протоколу. Після цього переходять до підрахунку контрольних талонів, що залишилися у членів комісії. Сума контрольних талонів повинна дорівнювати сумі бюлетенів, виданих на дільниці та при голосуванні на дому. Д В К запаковує список виборців і витяг до окремого пакету. Те саме роблять з контрольними талонами. До кількості невикористаних бюлетенів комісія додає кількість виборців, які отримали бюлетені. Сума порівнюється з загальною кількістю бюлетенів, які отримала Д В К. Члени комісії перевіряють цілісність скриньок та приступають до опрацювання бюлетенів. У скриньці знаходять контрольний лист. Якщо листа немає, усі бюлетені у цій скриньці не підлягають врахуванню. Також не враховуються бюлетені з переносної скриньки, якщо їх кількість більша, аніж та, що зазначена у контрольному листі. Такі бюлетені підраховуються та запаковуються в окремий пакет. Встановлюється кількість виборців, які взяли участь у голосуванні. Дані протоколюються. Далі Д В К підраховує бюлетені та відокремлює предмети. Один член комісії рахує бюлетені вголос. Член комісії демонструє кожен бюлетень всім присутнім. Їх розкладають перед табличками з іменами кандидатів та однією табличкою «Недійсні». Кожна стопка бюлетенів рахується окремо, а результати оголошуються і заносяться секретарем до протоколу. Коли всі бюлетені пораховано, комісія сумує кількість бюлетенів за кожного з кандидатів та кількість недійсних бюлетенів. Сума повинна дорівнювати кількості виборців, що взяли участь у голосуванні. Усі дані заносяться до протоколу. Бюлетені за кожного з кандидатів та недійсні запаковуються окремо. Члени комісії підписують протокол. Спостерігач отримує засвідчену копію. Печатка та невикористані бланки протоколів залишаються в сейфі. Голова чи заступник та два члени комісії разом з міліціонером транспортують усі виборчі документи до О В К. Секретар та інші члени комісії чекають в приміщенні для голосування повідомлення про те, що протоколи було прийнято окружною комісією і їх робота завершилась.